Завдання зараз, щоб цей голос, цю позицію почула в тому числі опозиція. Ніяких угод з Януковичем бути не може. Зараз, цю хвилину, у готелі «Київ» відбувається Рада Майдану, де опозиція хоче домовитися, щоб ми погодилися на угоду, за якою Янукович буде президентом до грудня. А... Тому давайте скажемо їм: жодних угод! Жодних угод! Жодних угод! Жодних угод! Жодних угод! Друзі, ми з вами тепер влада в цій країні. Ми вигнали міліцію з Майдану. Ми взяли під контроль області. Ми з вами тепер влада в цій країні, а не Янукович. Тому ми диктуємо свої умови. І наша умова тільки відставка! Тільки відставка! Тільки відставка! Тільки відставка!
Тільки відставка! Тільки відставка! Тільки!
А після відставки ми скажемо Януковичу: тільки тюрма! Тільки тюрма! Тільки тюрма!
Тільки тюрма! Тільки!
Я сподіваюся, що опозиція, яка перенесла засідання Ради Майдану із Майдану в готель «Київ», все одно почує нас звідси. І ніяких компромісів і угод з Януковичем вони укладати не будуть. І за годину ми вже це будемо знати. Але вони мають знати, що нікуди ми звідси не підемо, поки ця свиня, цей звір не втече з України або не сяде в тюрму. Жодних угод! Жодних угод! Жодних угод! Ми з вами відстоювали цей Майдан. Ми втратили близьких і рідних. І за в ім'я їхньої пам'яті він не буде більше президентом цієї країни. І ми будемо боротися до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом! Друзі, дякую вам! Ми висловили Україні! Слава Україні!
Слухайте!